Вітаю всіх! Отож, продовжимо вивчати 3ds Max. Це третя частина про модифікатор. Розглянемо такі інструменти, як Loft, Path Deform та Boolean. Почнемо з Loft. Loft дозволяє перейти від одного січення плавно до форми другого січення. Тобто, як це працює? Взагалі Loft складається як мінімум з двох частин. Це шлях, по якому буде рухатися наш профіль або січення, та саме січення. Наприклад, у нас є лінія, я перейду до об'єктів, геометрії та перейду до вкладки Compound Objects, тобто зіставні об'єкти. Для початку я виберу шлях, по якому буде рухатися наш профіль. Це просто лінія. Можемо, до речі, її якось скоригувати. Тепер переходимо до Compound Objects, вибираю Loft та натискаю кнопку Get Shape. І ми бачимо такий результат. Тепер перейдемо до налаштування і в графі Path, тобто шлях, я встановлю 100% і виберу іншу форму. Бачимо, як один профіль перетікає в інший. Але тут трохи забагато полігонів, це можна виправити за допомогою цих налаштувань. Таким чином трохи почистити нашу геометрію. Також можна вибрати, скільки полігонів буде уздовж нашого шляху. Я залишу 15. Тепер подивимось, з чого складається один і другий профіль. Я виберу квадрат, перейду до точок і побачимо, що в нас тут 12 точок. Також я перейду до кола і побачимо, що тут також 12 точок. За рахунок цього в нас немає викривлення геометрії і вона вся така квадратна. Тепер, якщо в нас у квадраті буде 4 точки, а у кола 12 точок, то загальний вид геометрії дуже зміниться. Тобто я виберу лінію, Loft, Get Shape, далі встановлю 100%, знову Get Shape, і побачимо, що наша геометрія, і тепер побачимо, що наша геометрія намагається з одної форми перейти в іншу, але так як кількість точок у нас не однакова, то геометрія набуває такого вигляду. Це можна виправити трохи за допомогою кількості полігонів, яку можемо тут встановити. Але все ж таки бачимо, що вся геометрія складається з трикутників, і з такою геометрією далі буде тяжко працювати. Тому краще налаштовувати наші профілі і встановлювати однакову кількість точок. Це якщо нам потрібно далі редагувати геометрію. Якщо нам потрібна просто форма, то ми можемо поки що не думати про кількість точок. Тепер розглянемо приклад з цими профілями. Я натисну Loft, Get Shape. Тепер бачимо, що у нас вивернута геометрія. Ми можемо перейти до лінії, вибрати точку і зробити її першою. Таким чином ми змінимо напрям точок, тобто першою буде ліва точка, а другою вже права. І тепер побачимо, що Loft буде працювати більш правильно. Але якщо ми не хочемо міняти місцями точку, ми просто можемо натиснути галочку Flip Normals, і ефект буде такий же. Тепер я виберу тут 50%, наприклад, знову Get Shape, і встановлю 100%, і знову Get Shape. І побачимо такий результат. Далі, в нас є декілька налаштувань щодо деформації. Якщо ми натиснемо Scale, побачимо таке вікно з такими параметрами. І тепер ми можемо тут додавати точки, змінювати їх положення, і відносно цих точок буде вже і скейлитися наша геометрія. Наприклад, я додам тут точку, тут і тут. Тепер цим інструментом я потягну вниз, тут вгору, тут знову вниз і тут взагалі донизу. Ми побачимо, як зміниться наша геометрія. Тепер твіст, він повертає нашу геометрію, тобто закручує її. Я поки що відміню. Далі йде тітер, він повертає нашу геометрію. Тобто, якщо я додам тут точку, то наш профіль в цьому місці почне робити поворот. Або в цю сторону. Також поки що відміню. І bevel. Він просто розтягує нашу геометрію. Наприклад, я додам точку тут і тут. Але із-за того, що у нас закритий і відкритий профілі, він трохи некоректно зараз працює. Давайте я відміню, або точніше видалю ці профілі.
І спробуємо зараз застосувати bevel, наприклад, тут. Так, і тепер він працює коректно. Так або так. Тепер у нас залишилась остання функція, яка називається Fit. За допомогою таких профілів по лінії я їх розмістив на певній висоті. І нам знадобиться ще один елемент. Це такий контур, він закритий. По його кордону вже буде видавлюватися наша геометрія. Ці профілі я розташував не просто хаотично, вони відповідають по висоті для кожного елемента. Тепер я виберу функцію Fit, я її вже застосовував, тому бачимо одразу результат. Я видалю. Тепер цією кнопочкою Get Shape я виберу форму і побачимо такий результат. Так як у нас форма ця, вона повернута не в ту сторону, а цими параметрами можемо повернути на 90 градусів. І побачимо, що кожна частина видавлюється по цим граням, і ми маємо такий результат. Тепер можемо накинути наверх TurboSmooth, наприклад, щоб не возитися з групами згладжування. Але тут, де перехід від квадратного січення до кругового, бачимо таку геометрію. Але з цим нічого не поробиш, це лише вже вручну якось виправляти всі ці точки. Також можна налаштувати кількість додаткових полігонів, вибрати по висоті, наскільки буде ділитися наша геометрія, або так, або, наприклад, 10. Далі ми можемо оптимізувати нашу геометрію, або, наприклад, так. І тепер галочка Optimize буде працювати, тобто вона буде прибирати лишню геометрію. Далі можемо перевернути нормалі, залишити галочку відтворювати лише прямокутники. Ну і це основні такі візуальні параметри. До речі, можна встановлювати шлях не лише за допомогою відсотків, а й за допомогою значення, наприклад, в міліметрах. В нас є ця форма, і, до речі, як дізнатися довжину цієї лінії? Ми її от намалювали, ми можемо, звісно, намалювати бокс, там повернути його і, наприклад, по висоті якось вирахувати довжину, але є набагато простіший спосіб. Ми просто виберемо цю лінію, перейдемо сюди, натиснемо цю кнопку Measure І побачимо, що загальна довжина у нас 323 мм. І тепер за допомогою команди Distance ми можемо вже встановлювати наш профіль на певну висоту або довжину, наприклад, 200. Я натисну Alt-X і побачимо, що наш профіль буде встановлений на довжину 200 від початку. Наприклад, знову виберемо цей профіль, далі виберемо 100. Від початку вже буде на 100 мм відтягнутий цей профіль. І таким чином можна створювати необхідну вам геометрію. Також у нас є ще параметри по групам зглажування. Наприклад, якщо ми відмінимо, побачимо такий результат або такий. Можемо встановити текстурні координати, якщо ми будемо накладувати сюди якусь текстуру. Далі ми можемо зробити геометрію у вигляді патчів або мешу. Ну, взагалі ви будете, напевно, користуватися лише мешем. Далі можна встановити закритий або відкритий верх, або низ нашої геометрії. Ну і це, напевно, все, що можна сказати про модифікатор Loft. Далі переходимо до модифікатора, який називається Path Deform. Він необхідний для того, щоб деформувати геометрію по заданому шляху. Наприклад, у нас також є сплайн, я його так закрутив. І тепер візьмемо цей стовпчик, поділений на багато сегментів. Тепер знаходжу у списку Path Deform, не плутайте з патчем. Тепер ми вибираємо шлях, по якому буде рухатися наша геометрія, натискаємо кнопку Move to Path і бачимо такий результат. Тепер тут є декілька налаштувань, в залежності від того, як у вас виставлений півот, налаштування осі допоможе вам досягти необхідного результату. Також тут є параметр, який відповідає за те, де буде розташовуватися геометрія по нашому сплайну. Другий параметр розтягує геометрію, поворот і закручування. Далі, які необхідно зробити налаштування перед тим, щоб модифікатор правильно відпрацював. По-перше, необхідно виставити півот в початок сплайну. Нагадую, що це можна зробити за допомогою кнопки на клавіатурі Insert. Вибираємо нашу лінію, натискаємо Insert. Бачимо, що півот змінив свій зовнішній вигляд. Включаємо прив'язку Беремося одразу за три осі і перетаскуємо на початок нашого сплайну, звідки геометрія почне свій рух. І також в геометрії поставити півот в самий низ, і таким чином цей модифікатор буде коректно працювати. Також, як і у попередніх модифікаторів, кількість полігонів впливає на зовнішній вид геометрії. Тобто, якщо ми застосуємо цей модифікатор сюди, то бачимо, що результат, грубо кажучи, ніякий, тому ми додамо буквально пару сегментів. Я скористаюся командою Connect і побачимо, що результат змінився і більше нас влаштовує. Тепер застосуємо цей модифікатор до такої геометрії. Натискаємо Move to Path. Бачимо, що положення геометрії у нас не по Z, а по Y. І бачимо такий результат. Взагалі цей модифікатор можна використовувати у абсолютно різних цілях. Все залежить від того, як ви придумаєте його застосувати. Тепер перейдемо до Boolean. Це також інструмент із групи зіставних об'єктів. І розглянемо, як він працює. Перейду до геометрії, Compound Objects, виберу перший об'єкт. І ми можемо застосувати Pro Boolean або Boolean. Давайте роздивимось ці два інструменти. Перший просто Boolean і другий Pro Boolean. І подивимось на їх різницю. Основна функція Boolean – це у основному об'єкті за допомогою допоміжного об'єкта додавати цю форму або висікати її. Наприклад, бачимо 6 основних команд. Перший – це Union, він об'єднує геометрію. Ну і по іконкам можна зрозуміти, що кожна з цих функцій робить. Давайте я розкопіюю ці об'єкти. Тепер застосуємо Union. Я натисну «Додати цю функцію об'єднання» і натисну на об'єкт. Тепер перейдемо в Editable Poly і побачимо, що це стала одна єдина геометрія. Тобто, якщо ми виберемо Тепер перейдемо до полігонів, виділимо декілька з них і побачимо, що наша геометрія, вона об'єдналася в одну. Далі Intersect виберемо, додамо цю операцію і бачимо, що в місці, де пересіклися наші об'єкти, залишилася лише внутрішня частина. Наступна функція Subtract. Наш об'єкт вирізав частину основного об'єкту. Тепер Merge, він просто об'єднує між собою геометрію, тобто, якщо ми перейдемо до Editable Poly, ми отримуємо два об'єкта, але у внутрішній частині він залишиться. Ми отримуємо контур на перетині цих двох об'єктів. Далі Attach, він просто додасть наш об'єкт. І остання функція Insert, вона виріжить нашу геометрію, але об'єкт основний він залишиться. Тепер всі основні команди Boolean ми бачимо, як працюють. І тепер перейдемо до ProBoolean і подивимося різницю. В ProBoolean такі ж самі 6 команд. Далі йде вікно з відображенням нашого кінечного результату, налаштування матеріалів, які будуть застосовуватися або від цього, або від цього об'єкту. Потім йдуть налаштування для допоміжного об'єкту, що з ним робити, зміна операцій, яку ми тут можемо виконати. Далі я показую список операцій, які ми виконали над основним об'єктом. Далі йде відображення геометрії, як воно буде відбуватися або автоматично, або ми можемо клацати кнопочку постійно оновлювати ці операції, але ніколи не користувався цією функцією. Наступна функція, вона спробує перевести всі наші полігони у чотирьохкутники. І остання група команд допоможе нам позбавитися від лишніх ейджів, або залишити їх, або видалити лише які ми не бачимо. Тепер давайте застосуємо якусь функцію, наприклад, Subtraction. Я натисну Start Picking і виберу наш об'єкт. До речі, ці меню можна коректувати, чи цей об'єкт пропаде, чи він залишиться як копія, чи залишиться як instance або ref. Я залишу так, як є.
І бачимо такий результат. Всі еджі наші зникли. Можливо, для якихось задач це і потрібно, але загалом нам потрібна геометрія, потрібні ці еджі для подальшого редагування. Тому я зазвичай ставлю Remove Only Invisible. І ми отримуємо такий результат. Або можемо залишити всі еджі, які створились, без змін. Тепер перейдемо до Editable Poly і перейдемо до точок. І бачимо, що частина точок, які з'явилися, не потрібні, вони не несуть ніякої функції, і від них якось треба позбавлятися. Можна це робити вручну, наприклад, натискати Backspace і чистити всю цю геометрію. Або можна застосувати такий прийом. Він знаходиться в вкладці Polygon Modeling, Generate Topology. І тут є така функція, називається Scrub Vertex. Якщо ми її натиснемо, то всі точки, які не утворюють геометрію, вони зникнуть. Але бачимо, що частина точок, які лежать на еджах, вони зникли. І, наприклад, ця точка нам потрібна. Тому перед тим, як застосувати цю функцію, ми утворимо трошки більше геометрії. Наприклад, тут, тут, тут і тут. Ось, і тепер застосуємо цю функцію. Бачимо, що в принципі загальна форма не змінилася, і вже можна більш детально редагувати цю геометрію. Наприклад, ці точки сколапсувати, навіть так. Ну і вже в залежності від задач редагувати геометрію. Ще можна вибрати Pro Boolean, перейти до цієї вкладки і, якщо що, змінити положення нашого другого об'єкту. До речі, цей другий об'єкт можна вилучити з Pro Boolean, якщо нам це необхідно. Я натисну Ctrl-Z. Далі можемо у вкладці Display вибрати другий об'єкт і його вже змістити. І далі вибрати вже результат, який ми отримаємо. Наприклад, щоб кожен раз не створювати нову сферу і не робити ці операції, можна використати цю функцію. Тепер ще таке буває, що коли ви змінюєте тут операцію, наприклад, я зміню цю операцію на Intersection, Change Operation. Іноді буває, якщо у вас тут багато різних команд виконано, цей вибраний елемент може перескакувати на один верх або на один вниз. І якщо у вас щось не виходить, то переконайтеся, що у вас вибрана остання команда, яка показує дію, яку ви виконали. Це інколи буває такий затуп, тож попереджаю, що таке може бути. Ми розглянули три інструменти, вони доволі сильні. У своїй практиці я їх використовую відносно часто, тому що експериментую там з моделями і створюю якісь такі інколи форми. Тому знайте про такі можливості і користуйтеся цими інструментами. На цьому все.